Для тих, хто не розуміє.
Значить, пояснюю. Вклав і дрр є.
Як ви відбудовували систему? О, да, ви знаєте, систематизували свій бізнес.
Це все з досвіду і з потреби. Слухайте, я ніколи в житті не міг подумати, що в мене буде такий відділ, як H R, як аналітичний департамент, та служба безпеки. Я взагалі це все на все дивився, тому що ти всім тим займаєшся. Та? Тобто молодий підприємець займається сам підбором персоналу, аналітикою на папері щось собі там малює і так далі. Але би я порадив молодим, та, і тим, що починати з таблички. Якщо я думав, що треба починати сидіти на виробництві, і я це робив, у мене сезон починався, я з офісу йшов після роботи на виробництво е, до четвертої ранку, там кілька годин спав, знову йшов в офіс, і потім знову на виробництво, то це все добре, ти тоді знаєш, але е, ти пропускаєш багато речей. Найважливіший, найважливіша табличка – це рух коштів. Я кожному раджу це контролювати. Рух коштів, cash flow. Чи ти малий підприємець, чи великий, чи ти дуже великий, якщо ти можеш контролювати свого руху коштів, як власник, засновник, тобі дуже скоро прийде гаплик. <laughs> Амінь. Тому той, хто не контролює, раджу контролювати, а той, хто контролює на папері і думає, що він контролює, це він не контролює. Да? Тобто мінімум в горизонтальному, тобто в довжину, що ти маєш контролювати, да? Тобто горизонтально і вертикально. Вертикально це перелік е, тих е, пунктів, що ти маєш контролювати, прихід, розхід, а горизонтально це на вісімнадцять місяців. От на півтора роки ти ж плануєш собі там, перше, якісь інвестиції, друге, і ти тоді бачиш, можеш, не можеш. А чому вісімнадцять місяців – це час, щоб прийняти рішення? Там